І всім привіт! Ви на каналі Шкарон тридцять шість, і сьогодні я проведу битву такого скелета. Е, Ви побачите, який він, ну я не знаю, як він називається, тут щось пише, але дуже якось по-дебільному загрузло яйце призову, а кого, я не розумію, і проти голема. Зараз включаємо ніч і переходимо на, м, від першого лиця. І ніч включив, а ні, я день включив. Я завжди день включаю. А так північ включу і зараз будемо проводити битву. Я так думаю, то що големи таки будуть тут, як завжди, а тут буде оцей скелет, ніби отут ворожа сторона завжди. Перше спавнимо оцих скелетів. Тому що як ми заспавнимо голема, то вони зразу нападять на перших скелетів, коли я ще не доспавню. А скелети будуть, думаю, ці довше вбивати големів, тому починаємо. Їх буде, не знаю, я так подумаю, їх буде тисячу. Тут їх буде дуже багато, а големів буде менше в рази. Големів буде десять, і ми подивимося, як ці десять големів справляться проти е, тисячу оцих скелетів. Як цих скелетів можна назвати, я не знаю, я буду називати заросші зомбі-скелети, а ще краще подивлюсь потім, як їх називають. А дивіться, як їх уже тут багато, але далеко не тисячу ще. Отак буду двома пальцями тикати, щоб більше було з двох сторін. І от дивіться, як, наприклад, вже дві хвилини, і дивіться, як багато скелетів вже. Просто тут не запевнено, тому що вони ще ходять. І подивіться, скільки їх по бокам. Вони все зайняли. Їх уже майже тисячу. Їх тут п'ятсот. Припустимо так. Ну це тут ламає. Ні, ні, що так поломаного тут не було. Ну нічого. Хай буде поки. От. Зараз я їх доспавню і включу камеру. Все, я їх доспавнив, і в мене аж дуже лагає. І їх тут тисячу. Просто вони один в одному ще. Припустимо, що їх тисячу, може і дев'ятсот.
І тепер спавним големів. Це буде нереально зараз. Треба на них не дивитися. От бачите, там не лагаєте, не лагає, а отут лагає. Уже дуже. І тепер починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два. Ну, коротше, два, три, чотири, п'ять. І все, їх тут десять. І ця битва буде дуже довга ніби. Я не знаю. Тому, поки отак стану, поки долечу я мураха. Отут. Як муха. Це буде дуже довго, тому я трохи відео ускорю, щоб воно було дуже швидко йшло. І, напевно, навіть від початку. І от, як бачимо, големи е, виграли тисячу оцих заросших зомбі-скелетів. Лишилось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Лишилось так само десять големів, но два би майже погибли, чи навіть три, але вони вижили. І тепер можемо сказати так, цих тисячу, наприклад, якби вони не були ворогами всіх добрих в Майнкрафті, а були би охоронцями, то вони би були самі слабі у Майнкрафті. Хоча самі слабі такі одні моби з одного біому скрипуни, вони називаються, то вони самі слабі, але самі дійсно слабі проти м, всіх. Вони такі, як скрипуни, можна сказати. Тому робимо висновок, що ці зомбі-скелети, вони самі слабі, навіть другі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок і всім па-па.